Ну, по-перше, хочеться дізнатися твій стан, в якої фізичної форми зараз, на твою думку, ти перебуваєш? Все ж таки багато не грав.
Стан стабільний, почуваюся дуже добре. На 80% я готовий, але ще треба провести роботу над фізичною активністю, тому що ще багато матчів буду робити для цього все, все, все можливе.
Ти зіграв після тривалої паузи весь матч проти Кубкової проти Маріуполя. Як оціниш для себе цю гру і які емоції були у тебе?
Ігра складалася дуже добре, ми перемогли 1-0. Фізично почував себе добре, тому що цей суперник не дуже комфортний, не прем'єр-ліга, але для фізичної активності було дуже добре розпочати з цієї команди.
Попереду гра з Оболонню, також Ліга конференцій, але найближче це гра з Оболонню. Що можеш сказати про суперника та очікування твої?
Дуже хороша міцна команда, буде непросто, буде бій, будемо старатися перемогти. Очікування. Кожна гра дається дуже важко, але треба перемагати та підніматися в турнірній таблиці.
От ти сказав зараз про турнірну таблицю. Це місце, на якому зараз ми знаходимося, звичайно, це не те, чого ми прагнемо і хочемо. На твою думку, за що чого можна ось це становище покращити? Звичайно, перемагати, але в чому треба додати ще?
Та додати треба всьому, тактично, фізично, ментально. Я думаю, що якщо будуть ці компоненти, тому і виграємо цю гру.
Психологічно, на твою думку, ось це що треба, здається, що треба декілька перемог поспіль, так, щоб психологічно настрій також підняти. На твою думку, це так?
Так, я вважаю, що дві перемоги
Саме в чемпіонаті ми маємо на увазі.
так, буде добре, щоб була психологія і щоб був дух перемоги.